Кучерявець Софії, лобода, амброзія, щириця – це ті злісні бур'яни, які дошкуляють нам в посівах озимої пшениці. І зараз ми вам порадимо декілька продуктів для того, щоб зачистити від них наші поля. І перший продукт – це продукт під назвою Гренадер Максі від компанії ХТ. В своєму складі містить трибенурон метил та тифенсульфурон метил і дозволяє позбутися більшості бур'янів в посівах озимої пшениці. Але якщо ви маєте в посіві падалицю соняшника, імі або сульфонілстійку, тоді цього препарату буде трошки маловато, і ми можемо вам порадити такий препарат, як Флорацид Актив від компанії Басдорф. В своєму складі він містить трибенурон та флорасулам і, е, крім основних бур'янів посівок пшениці, контролює також падалицю всіх видів соняшника. І третій продукт, е, так би мовити, важка артилерія, це продукт Trident від компанії А Х Т. В його складі флорасулам та флумецулам. Він забезпечить чистоту поля, звільнить їх від основних дводольних бур'янів, а також прибере падалицю всіх видів соняшника з посівів пшениці.